Всім привіт! Сьогодні будемо проходити демо гри 30 днів на кораблі. Тут є текстова українська локалізація. Що тут не так? Оптимізація тут чомусь не зрозуміло. Так, водонепроникні двері. Так, що нам потрібно зробити? Перший день. А чому саме 30 днів виживання, я не розумію. Це ми просто її маємо поставити, чи що, і щоб ми вийти могли? Так, тут закрито. Так, що в нас тут є? Куди нам далі потрібно рухатись? Ми просто ходимо без нічого, нам не вкажуть, що робити. О. Ага. Ну це стандартно бігти, так, це все зрозуміло. Куди нам далі спускатися? Тут же ж, напевно, якісь монстри є, якщо ось так. Не дуже горю бажанням туди спускатися. Ми можемо туди не йти, бо я думаю, що там щось страшне є. Так. Фонарик X. Так, чому фонарик так незручно? Так, давай. Ми можемо стрибнути. Так, виліземо сюди. Не знаю для чого, але ходімо. Вниз спускатися я не дуже маю бажання. Ага. Все, це нас просто знайомить з грою. Якби це можна було взагалі пропустити. Так, що тут відбувається? Навіть не знаю предісторії цього, чому потрапили на цей корабель. Але не думаю, що варто аж так заглиблюватись, щоб зрозуміти, що це. Так, що це ящик? Так, інструменти, що вимагають боєприпасів або палива. Поряд з жорстким слотом з'являється лічильник, який показує ваш поточний запас боєприпасів. Добре, на один поставимо. А це, як я розумію, можемо просто в інвентар, так? Так, все чудово. Сюди тут ми не можемо перейти, так, тут все зачинено. Добре, ходімо далі. Хоча, мені здається, якимись ми кругами ходимо. Ага, ось. Це що таке, що з ним робити? Ми сюди поставимо поки що. Це що їжа, це тканина. Скотч, клейка стрічка і реанімаційний набір. Добре, поставимо на цифру 2. Так, це ми взяли, але я ж звідси прийшов. Так, куди нам? Чекай, я десь нагору застрибував. Ні, можливо, тут ще якийсь є хід? Це, напевно, якась гра жахів. Можливо, ж не знаю.
А, ось сюди можна пройти. Так, ось туди ми можемо піти, але для початку ми візьмемо, подивимося, що тут ще є. Так, вода нам потрібна, їжа також. Оце це ми поставимо сюди, цей реанімаційний набір. Бинти, оце сюди ми можемо. Так, воно складається, і консервовані продукти, це поки що нам не треба. Та більше нічого тут немає. Круто. Ходімо далі. Так, сокира. Добре, ми тоді поміняємо сокиру ось сюди. Оце ось так ми все зробимо. Ага, тут просто є, ну таке є анімація, але немає самого удару, моменту удару з сокирою. Ні, це не рубає. Так, що в нас ще є? Це в нас пружина, це щось крафтити, ніж, ага, клинок. Його поставимо ось сюди тоді, в такому випадку. Хай буде. І це в нас клейка стрічка, ми можемо її поставити до так. А що тут далі? Тут нічого немає. Що нам потрібно? Подивимось, вивчіть рецепт. Добре, я вивчу рецепт. Так, це відкрите меню, створення, продовжуємо. Так, відмичка. Нам вони хочуть. Так, давай, зробили. Ага, ось так. Все. Я би. Так, поїсти ми можемо просто так. Так, поїв. А повністю можеш поїсти? Ну, така собі анімація, якщо чесно. Так, і водичка. І ще раз можна? Все. Погнали. Так, тут ми все взяли. Що в нас тут, якщо це меню крафта, топор, відмичка, пов'язка. Нам потрібна відмичка. І ми її зробили. Далі що ми маємо зробити? Де вона в нас зберігається? Так я ж наче зробив відмичку. Ну, це все я зробив. Куди воно потрапило? А, тут і будівництво є. Ага, ось. Добре, що тут так простенько не доведеться прямо ускладнювати все своє життя. Так, вода, ну нехай буде. Оце ми для відмичок знову, мотузка нам потрібна, оце нам теж потрібно, як я думаю, якщо вони нам дають його, значить його потрібно багато. Там можна було... О, ще якийсь рецепт. Викрутка. Новий рецепт розблокований. Добре, а навіщо нам викрутка?
Чекай, це що у нас? Це відмичка. Так, Ікс, не забути за фонарика. Викрутка, ось так. Тут потрібно що? Відмичка 3. Використовуючи або атакуючи, знижує довговічність, і на нулі предмет ламається і стає непридатним. Переклад, правда, такий собі, але можна розібратися. Ой, краби. Але питання в тому, наскільки краби... Добре, ми не будемо спускатися. Я думаю, що нам там не потрібно спускатися. Що так, що? Так, я зрозумів. Добре. Угу. Цього в мене в планах, блін, не було. Так, він. Ага, він може чіплятися за краї цього. Просто не розумію, чому. Це у нас, значить, нам взагалі. Ну і нам, мені здається, сюди було. Так, що з цими крабами? А ну, скажи, ми можемо вас бити, ні? Ага. Все, ми можемо м'ясо жарити потім. Добре, давай ми їх тут візьмемо, тому що ми не знаємо, скільки нам ще буде. Ага, енергія. Окей, давай заберемо все. Все. Було би прості. Так. Чому ти не можеш нормально його вдарити? Так, м'ясо ми все заберемо, бо нам доведеться його зжарити. Я думаю, що воно не спортиться за цей час. Давай ще тебе один разочок. Все. А, ти ще є, боже, ви вже вас на... Так, я вже вас набрав таку кількість. Так, потрібно... Тут нічого немає цінного, ні. Я думав все-таки, що туди можна перейти, ні, не можна. Добре. Так, заберемо ми знову все. Поки що в нас є куди його... Так, оце відчинимо. Ні, а чому ми не можемо відкрити? Ага. Чекай, а може викруткою? Ні? Добре, чому я сюди спустився тоді, якщо я не можу тут відкрити нічого? Все, чудово. Можливо, тут щось можна... Мене все-таки дивує, чому я туди дострибнути не можу. Мені ж здається, що по ідеї це ж сюди мало би бути. Вилазь. Вилізь. Ні, я щось десь просто пропускаю. Так, ці двері не можна відкрити, так? Ні. Туди ми не можемо дістатися. Ну, по крайній мірі, зараз, як я думаю.
Ну, типу, це теж не відчиняється. Тут немає навіть. Ні, мені здається, що це все-таки туди. Тільки як? І все, далі воно не може ми рухатись взагалі причому. Ну, а далі як? Ні. А ми не зможемо дострибнути тут, ні? Ні, ну я думаю, що це тільки туди, тут немає більше варіантів. Так, все, тут просто потрібно було лізти по трубі. Я все вирішив собі все поускладнювати. Так, ліземо далі. Чекай. Добре, а чекай, чому ми не можемо стрибнути? Все можемо. Ні, так, подивимось, тут нічого немає забрати, щось справді цінне. А ні, тут типу немає, тут вікно. Ого, які ми сильні. Кинути. Так, оце ми все заберемо. Що тут взагалі? Так, тут нагору можна, і ось тут якийсь, напевно, рецепт. Тут зачинено. Ломик, у нас немає ломик. Що там? Відмичка. Так, тепер реанімаційний комп. Добре. Я не знаю просто, чи сюди. Тут така багато, багато кількість місць, куди можна піти. Ну, я його відкрив далі що. А, журнал капітана.
I always get nervous going through that discharge.
Я завжди нервуюся, коли проходжу через викид.
Good thing the eggheads let us down.
Добре, що технологія яйцеголових ще не підвела нас.
They definitely earned their precious cargo.
Вони точно заслужили свій дорогоцінний вантаж.
Do I remember everything right?
Я все правильно пам'ятаю.
Let me think.
Дозвольте мені подумати, сірі контейнери – це інструменти.
Gray containers are tools. Yellow is furniture.
Жовтий – меблі, оранжевий – прилади.
Orange is appliances. Green is food.
Зелений – це їжа.
Red. Oh, right.
Щодо червоних, то спеціальні замовлення.
Special orders. 300 stuffed animals.
300 плюшевих тварин чи щось подібне.
Some nonsense like that.
Можна запитати, які плюшеві тварини, і що вони тут взагалі роблять. Так, це вихід, це я розумію, що вихід, але ж. Ні, ну вихід це дуже цікаво, але я ж не можу пройти повз. Повз оцих дверей. Ну, мені дуже хочеться їх відкрити і подивитися, що там. Хоч мені здається, що це не завжди хороша ідея. О!
Чекай, а що це таке взагалі? Добре, пробоїна в кораблі. Чи в судні, правильно казати. Так, що тут в нас? Ага, все, я зрозумів, звідси ми прийшли. Ось туди вилізтимо. А що це? Чекай, подивимось, червоні. Заберемо все. Дисковий різак. Тобто тут ми не можемо пройти вже точно. Вже сюди ми знаємо, що сюди ні. Тепер стосовно ось цього, ми можемо сюди вилізти, ні? Ні, не можемо, там вона теж пошкоджена. Добре, і туди ми вже були звідти. В такому випадку виходімо. Так, тут що в нас? Ходімо нагору. Все, ми вийшли на вулицю. Давай я тебе швиденько зроблю. Так. Контейнери судових контейнерів зберігаються ключові ресурси, такі як інструменти, матеріали, рецепти споживання. Так, це я розумію. Але, ну, типу. Добре, я це зрозумів, але куди мені його нести? Я хочу подивитися взагалі, де ми маємо щось будуватися, я не знаю. Так. Це контейнери з чим? А, з рецептом. Лом. О, це нам потрібно. Що це таке? А, це ящики ми можемо брати, а поки що не будемо. Так, візьмемо, виготовимо що? Десь я тут бачу. Оце ми можемо виготовити? Так, що в нас не вистачає? Ще немає ресурсів на це. Немає сигналу. І оце. Угу, тут їжа. Ні, алкоголь мені не потрібно. І це не потрібно. Ходімо сюди. Ага, не можна ми цей, бо нам потрібен ломик. Але ми можемо ось так зробити, як я розумію. Ми ж можемо сюди вилізти, ні? Добре. Ні, ми не можемо туди лізти. Але є ідея. Угу. Оце я зроблю, але нам потрібно якось туди вилізти, тому що немає поки що де взяти. Я подивлюся внизу, можливо, внизу є ці ресурси, що мені потрібні. Так, чекай. Ой, в нас їжа закінчується. І вода, і все. Чому тут прям максимально жорстко воно закінчується? Ще навіть день не пройшов.
Їжа тут максимально, ну паску. Добре, чекай. Можна запитати, де я втратив хітпоінти, я ж нічого не робив взагалі. Так, це тут мені будуватися. Так, що це таке? Ага, вудочка. Так, вудочка, зрозуміло. Так, що тут ще є в нас цінне? Ну добре, поки що ми не можемо це зробити. Де воно? Ось тут. Так, в нас не вистачає металевої труби і не вистачає тканини. І клейкої стрічки не вистачає тут, наче. Так, а що це? Це куди ми ліземо? А, тут можна і плавати. Все, добре, я зрозумів. Чекай, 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 вище я можу піднятися, чи я зараз піду під воду? Ну, вона ще така ця жахливо вона чіпляється за це. Добре, я зрозумів, можна плавати. Добре, тепер, скоріше всього, йдемо за матеріалами, бо мені здається, потрібно будуватися тут. Ну, по крайній мірі, воно дуже схоже на те, що будуватися потрібно саме тут, а не десь вгорі. Так, добре, давай спробуємо. Попити. Що мені з ними робити? Ага, все. Я зрозумів, як це діє. Так, це все не то. О! А тепер подивимось. Тепер, мені здається, можемо створити ломик, як вони його тут назвали. Ні, в нас металева труба, потрібна клейка стрічка. Це що? Ні. Це знову не те. Що ж, будемо шукати. А ми можемо такий інвентар переносити? У нас є якась вага кінцева, ні? Поки що ні, але добре, подивимось. Оце теж я заберу, але це все одно не то. Ага, я не можу більше взяти. Добре, доведеться викинути.
Я не можу викинути. І не можу забрати ось це. Добре, що тут? У нас немає місця в інвентарі. Так, а якщо спробувати. А, у нас вода закінчується. У мене є ідея, якщо спробувати оце що? Що це таке? Добре, схопити. Ага. Ну. У мене ж є викрут. Демонтаж. А, немає місця, я зрозумів. А, місця немає, давай викинемо оце. Це ми можемо взяти? Все, це, тобто ось так було просто, да? Я шукаю максимально складний шлях. Немає місця в інвентарі. О, як же ж тебе знову. І це ми теж викинемо тоді в такому випадку. Добре, можемо скрафтити? Ага, тобто ти хочеш сюди таки поставитись, так? А тепер є місце в інвентарі. Краби, так, добре, це не виходить. Викинемо, і оце ми теж викинемо. Я тут розумію, що потім ми вже його забрати не зможемо, да? Да. Все. Ходімо на 2, 3, 4, ага, в кінці ось. Все. Відчинимо, подивимось, нагору підемо. Так, це у нас тут нам нічого не треба. Тут немає що, ходімо нагору. Так. Все, а далі ми не можемо, там демо закінчується. Це прикольно. Адже ми можемо десь добре з їжею у нас знову біда. Тоді ми вже остаточно з'їмо їжу повністю. Я ж надію, що ломик багаторазовий. Це класно, що ми сюди йдемо, але я хотів би. Що це? О! Так, я думаю, на цьому можна завершувати перший день виживання. Всім дякую за перегляд.